Слава Богу! Тема, про що я хотів би коротенько нам всім нагадати, це буде необхідність віри. Що я би хотів прочитати з Божого Слова, це буде Євангеліє від Луки, 7 розділу, з 2 по 10 вірш. Луки 7, 2, 10. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старшин і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Коли ж прибули до Ісуса, та й ревно благали його й говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: «Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти, та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а своєму рабові зроби тіє, і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і звернувся до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив: «Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулися додому, то знайшли, що одужав той раб». І в нас є різні проблеми, бувають потреби, і ми хочемо, ми нуждаємося в тому, щоб нам Бог допоміг, щоб Бог нас благословив, нам допоміг в тому чи іншому питанню. Але бувають такі моменти, що поки ми не будемо мати віри, що нам Бог точно допоможе, Він нам не допоможе. Він чекає, поки ми будемо мати цю віру. І коли ми будемо мати цю віру, то Бог нам допоможе. Звісно, перед тим, як говорити про це, що потрібно мати віру, про те, що казати за цю історію, деякі думки, якими я хотів би поділитися, я би хотів ще сказати, що потрібно шукати перше Божої волі, тому що Є таке, що ми можемо от просити в Бога за щось, що буде неугодно для Бога. От, наприклад, Павло апостол, він просив за одужання. Ну, більшість схиляється, що в нього було проблеми з очами, і Бог його не оздоровив. І Бог йому відкрив, що от він не оздоровлює його через те, щоб в нього не було гордості. І нам потрібно мати віру Божу. Віра Божа – це тоді, коли на те, що ми просимо, щоб Бог зробив, є Божа воля, і тоді ми віримо, що от Бог це зробить, на це є Божа воля, і це є Божа віра. І чим би я хотів би поділитися з цієї історії, ми бачимо сотника, який, хоча був з Римської імперії, він був воїном Риму, який окупував цю територію ізраїльську, але він от досить багато зробив для Ізраїля. Хто не знає, то сотник – це як офіцер, він якби керував сотнею людей. І бачимо такі хороші характеристики в нього, що він старався для Божого народу. І навіть ті люди, які почули, що в нього є ця проблема, вони просили Ісуса, що дійсно поможи йому, тому що він є добра, хороша людина. І ще ми бачимо, що Ісус, Він йде допомагати цьому сотникові. Але в сотника є така велика віра. Він так навіть принижує себе і возвеличує Ісуса і каже Ісусу, що навіть не заходь до мене, просто скажи одне слово, і цей раб одужає. Я так розумію, що в нього вже не було ніякого шансу бути живим, бути здоровим в цього раба, сотника, тому що пише, що в другому вірші, що він вже мав вмирати. Значить, ніякі ліки, ніяка людина, просто ніщо вже не могло йому допомогти. Але Ісус може допомогти сотникові. І коли ми читаємо в 10 вірші, то пише, що він одужав. Коли вже ніхто не міг допомогти йому, то Ісус ісцелив його. І на що я би хотів зробити наголос в цій історії, те, що Ісус здивувався. Сам Бог, сам Божий Син, Він здивувався тому, що сотник мав таку велику віру. Він мав віру, що Ісус може це зробити, просто сказавши слово. І давайте подумаємо, чи маємо ми сьогодні віру просити за наші якісь потреби, за потреби інших людей, навіть коли знаємо, що от на це є Божа воля.
В якому стані наша віра сьогодні? Чи може потрібно її збільшити? Потрібно, щоб Бог нам допоміг, щоб наша віра вона була, як Ісус казав, хоча б як гірчичне зерно, щоб вона була. Я не знаю, в кого як, але я так подумав сьогодні взяти цю історію за віру. Можливо, до когось Бог хоче щось сказати, що треба укріпитися в вірі, може щось не так з нашою вірою. І також хотів би зауважити, що досить цікаво, що в Ізраїлі не було нікого, хто мав би таку саму віру, як оцей сотник. І якщо ми почитаємо Євангелію від Івана, це буде самий останній розділ, получається 21 і 25 вірш, то там Іван апостол написав досить цікаві речі, що пише, що він думає, коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Ну, він пише, що якби от написати все те, що Ісус вчинив був, кожну окрему подію, то не хватило би місця всьому світі. І зазвичай він ці всі чуда робив в Ізраїлі. І люди це все бачили, люди це все чули, але чомусь в них не було тої віри, як в сотника. Хоча сотник не бачив тих чуд, сотник просто почув, що є Ісус, який це все робить, і в нього з'явилася віра. Він просто повірив і мав таку сильну віру. Ми будемо молитися далі за наш край, за Україну, щоб Бог змилувався, щоб Бог благословив і щоб зупинилась війна, щоб було пробудження, щоб був мир в нашому краї, щоб було покаяння в людей. І також згадаймо зараз за нашу віру, щоб Бог нас благословив, щоб ми дійсно мали завжди цю Божу віру і щоб вона в нас була сильна, або хоча б як гірчичне зерно. Хай Бог нас в тому благословить. Амінь.